Спостерігаємо за полем бою. Повідомляє видання Deep State, що, зокрема, на Курщині є певні успіхи в Російській Федерації, що ситуація для ЗСУ дещо ускладнюється. Так само про це пише паблік український «Розвідка Ної», який веде військовий один із підрозділів. От на вашу думку, сьогодні чи буде таке, можливо, що Росія буде поспішати дійсно досягти якихось успіхів, щоб таким чином до переговорів з Трампом показати, що вони щось можуть на полі бою і щось показати, тому що станом на зараз вони просуваються так потрошечки по всій лінії фронту, але жодних із цілей, які були оголошені, вони не досягли. Яка зараз може бути ситуація, чи є ресурс Росії на те, щоб прискорювати ось цей процес захоплення українських територій?
Вони не будуть, а вони вже це роблять. Вони, звісно, що як і планували, як і озвучували щодо виходу на адмінкордони Луганської, Донецької області. Курська операція з нашого боку стала для них величезним ударом і по іміджу, і по, ну, я так розумію, по планам так само, тому що вони готували нове вторгнення в Сумську область, тобто наші тут просто спрацювали на випередження. Плюс можу сказати, що недаремно він купує от той м'ясний ресурс в Кореї, да, тому що розуміє, що не так в нього все добре. Дивіться, ця війна, ну реально вона на виснаження. І як би там, якою б Росія не була величезною країною, які б, ну, дійсно набагато більше ресурси, ніж у нас в Україні, і навіть разом з Європою, десь все ж таки є в них ресурс людський, там технічний ресурс все ж таки більше, але і вони так само виснажуються. Не можуть вони повноцінно підтримати один і той самий темп всюди. Ну, подивіться, азовці, третя штурмова звітували про те, що вони там на харківському напрямку десь навіть мали успіх, заходили в деякі населені пункти, вони їх відвоювали. Курська територія. Ну, якщо б могли росіяни, та давним-давно б вони все зачистили. І це, вважаючи на те, що в них є величезний ресурс просто за гроші в вигляді корейців, величезний ресурс в вигляді корейської зброї і БК, ну і майже тотальна перевага в вигляді кабів. Вони цими кабами зараз розбирають свої населені пункти в Курській області. Там люди, росіяни, вони в шоці, тому що там все було газифіковано, це все вимкнено, розбито, і єдине, хто їм допомагає, так це ми. Передаємо їм якісь там гуманітарні набори та пічки для того, щоб вони там розбирали розбиті хати і хоча б якось грілись. Їм навіть коридору не дають, щоб вони перейшли Туди, до Росії, до своїх же, не дають росіяни коридор. Але тим не менш, що б вони не казали, завтра вони зайдуть, післязавтра. Пам'ятаєте, був такий Апті, ну це Лапті Аладдіна, ми його ще називаємо, це там права рука Кадирова.
Так.
Так, врешті-решт, щось він тихенько зникає з етерів, навіть російських, тому що все, що він там заявляв, все, про що він говорив, це все виявляється фейком. І всі бачать, навіть росіяни бачать, що все ж таки доступа до території свої ж вони не мають. І максимум, на що можуть кадирівські ці підрозділи, це затриматись десь в заторах, коли Пригожин вів війська на Москву. Оце вони можуть зробити дуже добре. Тому, ну, побачимо, звісно, ворог дуже потужний. Звісно, буде вкрай важко, і зараз тільки будуть нарощувати і обстріли, і десь руйнування просто кабами всієї території лінії фронту для того, щоб далі просуватись. Але вони таку тактику проводили всюди. Бахмут, там інші донецькі населені пункти, які зараз стерті, їх нема, просто не існує взагалі. Вони просто стерті. І то вони їх проходили місяцями, а не за пару-тройку там тижнів, як вони обіцяли.
До речі, щодо того, що, можливо, Путін поспішає, ми спостерігаємо загалом останні тиждень велику кількість шахедів. Майже щоночі їх понад сотня, а то й до двох сотень. А тиждень тому був рекорд взагалі по безпілотниках, які Росія пускала. От про що це свідчить? Це про якесь, можливо, налагодження масового виробництва, і що Росія змогла, хоча ми знаємо, що були певні проблеми. Чи, можливо, дійсно сьогодні Путін хотів би побільше всього, що має, цього ресурсу, пошвидше все ж таки пустити в сторону України, щоб раптом будуть якісь домовленості, і що тоді з цією зброєю робити, щоб не були, знаєте, зайві безпілотники, не дай Боже, в Росії десь там на складах.
Ну, зайвими вони не будуть. Росія завжди знайде, куди їх направити, і вони всюди, де можуть, там і воюють, по великому рахунку. Питання, знаєте, як в тій пісні «Хотят ли русские войны», весь світ же розуміє, що так дійсно вони і хочуть її, і вони розпочинають ці війни. Якщо стратегічно, то звісно, що це все, що відбувається з ракетами, з шахедами, з намаганнями десь за рахунок просто якогось іноземного ресурсу захватити побільше території, це дійсно стратегічно Путін хоче, щоб всі його там побажання і стратегічні плани були виконані ще до зустрічі з Трампом, щоб, як Трамп любить говорити, щоб в нього були козирі, щоб він показав, а дивись, як я можу, а це ще без орешника, а можу ще й орешник застосувати. Але якщо говорити, звідки це береться, ну, Давайте подивимось на мапу. Величезна махіна, яка реально деякі території поки що недосяжні навіть для наших БПЛА, які летять вже і на 2000 кілометрів. Тим не менш, країна величезна, обсяги виробництва військового великі. Те, що санкції не спрацювали так, як нам би хотілося, це так, треба визнати це. Але те, що вони в цілому спрацювали, це так само реальні речі, і можна подивитись на курс того дерев'яного до долара, і можна подивитись на певні превентивні кроки, які робила уряд Росії щодо заборону експорту пального, тому що наші Служба безпеки України разом там з ГУРом побили величезну кількість нафтопереробних заводів, і те, що в них є проблеми, які накопичуються, то це 100%. Єдине, що зараз, я впевнений, що вони найближчими місяцями зберуть все, що в них є, і спробують зробити останній той ривок, знаєте, от як 100-метрівку пробігти, отак яскраво показати, що подивіться, в нас ще сили є. Можливо, вони потім, ну, в них печінка вилізе, і вони не зможуть далі вже не те, щоб бігти, а вже йти не зможуть. Але от зараз вони концентровано спробують просто нарощувати обсяги просто цих обстрілів і наступів з усіх боків.
Ну, так само ще про повідомлення, які звучать, що нібито допомога може зупинитися. Навіть New York Times написав, що від розвідданих до пілотів, що Трамп може припинити навіть таку підтримку України. І от серед іншого, серед обміном розвідданими, навіть може бути збій системи оповіщення повітряної тривоги. Ну, тут, мені здається, абсолютно якимось нереальним кроком, щоб вже настільки, зокрема, ізолювати українців навіть від можливості розуміти, коли йде небезпека. От, на вашу думку, сьогодні вже має Україна і Європа готуватися до всіх можливих сценаріїв? Ми знаємо, у нас там були ізраїльські якісь певні системи оповіщення тривоги, але ми розуміємо, що Штати дійсно багато дали і багато від чого це залежить. І як зараз ситуацію втримати на контролі, щоб раптом що ми швиденько могли би переключитися на якусь іншу допомогу або дійсно підключити якісь інші системи?
Перше, ну, щодо Трампа, ми вже не здивуємось нічому. Хоча, по великому рахунку, так само давайте згадаємо його прихід в овальний кабінет от в цей раз. Вже були гучні заяви, які потім виявились таким собі пшиком, тому що, пам'ятаєте, була заява про те, що а віддайте всіх заручників, або ми там зітремо повністю там Гаагу, і ми зайдемо в Палестину, всіх палестинців треба переселити. Нічого всього не зробила та сторона, до якої звертався Трамп. Натомість Трамп у відповідь нічого не зробив так само.
Багато чого він говорить такого, що ну навіть ні в які ворота не влізе, як то кажуть, з економічного плану. Я пам'ятаю свою першу каденцію, він казав, що треба позакривати всі заводи в Китаї і перенести все виробництво в Техас. Але він забув про те, що додана вартість будь-якого, навіть там, я не знаю, акумулятора чи гаджету зростає одразу в рази, і це все покладається на плечі саме американців. І якось він так само забув про це. Що стосується оповіщення і що нам робити? Два моменти паралельно абсолютно. Це в унісон треба робити. Перше, нам потрібно налагоджувати більш тісну співпрацю з нашими партнерами європейськими. Немає тут різниці, яка саме країна, хоча ми більш-менш розуміємо, хто на що здатен, в кого більше спрацьовує система сигналізації, в кого більше супутників, в кого більше ракет, в кого більше танків, в кого більше снарядів. Ми це все, в принципі, розуміємо, бо за 3 роки спілкування ми мусимо просто знати, на що ми можемо розраховувати. Але паралельно нам треба, я дуже сподіваюся, що це все вже давно започаткували, просто так тихенько це робиться, але власні наші виробництва, і виробництво снарядів, і виробництво ребів, і виробництво ракет. Ну ми ж змогли налагодити виробництво БПЛА, ну, можливо, навіть і краще в світі на сьогоднішній день. По палітрі, скільки в нас їх є, на яку дальність вони можуть літати і яку кількість БК переносити. Ми тут, напевно, в принципі, реально, ну, якщо не перші, то, можливо, в трійці лідерів. Ну, і давайте згадаємо навіть за шахеди, яким чином з'явились шахеди. Шахеди, в принципі, розроблені в Харкові, навчені були студенти іранські, вони повезли ці технології там до себе, і там вже просто це, ну, більш розвинули. Ми не вважали, що нам це потрібно. Тому треба тримати руку на пульсі, треба зараз, ще раз говорю, треба просто всім консолідуватись, згуртуватись і працювати просто денно і ношно на нашу перемогу.
Ну, так само от зараз всі говорять про те, скільки там часу Україні залишилося. До речі, є вже офіційне підтвердження, те, що адміністрація США припиняє військову підтримку України, зосереджується на пошуку дипломатичного вирішення війни. Називають вони це конфлікт. Про це в інтерв'ю Fox News заявила офіційний представник Білого дому Керолайн Левіт. Ось так от бачимо, але, знаєте, ніхто не говорить про те, а от скільки ще може Росія протриматися. От нам дають там то 6 місяців, то до літа. Як Зеленський слушно зауважив на зауваження, зокрема Трампа, що дивіться, ви ж без Штатів нічого б не змогли, вас там буквально було би тиждень, ви б не протримали. Зеленський каже, ну да, окей, я й чув про 3 дні від Путіна, тому добре, приймається. Щодо Росії самої, так, от зараз всі кажуть, що Україна там до якогось моменту протримається, а Росія все ж таки своїм ресурсом, вона зможе триматись довго, тут також важливо розуміти. І хто може сьогодні все ж таки завадити, можливо, і, можливо, Європа сьогодні має якісь додаткові санкції ввести, що можна зробити?
На жаль, ми бачимо, що консолідація навколо диктаторів навколо якоїсь там диктаторської країни, такої як Росія, вона набагато швидше спрацьовує, і все, що треба Путіну, він отримує, ну, майже миттєво. <clears throat> Йому треба були технології щодо шахедів, він їх отримав. Зараз шахеди вже набагато більше модернізовані і розробляють, як ми вже в цьому етері навіть спілкувались, я думаю, масштабовано і на території Росії в різних краях. Йому треба було отримати більше там зброї, снарядів. Ми це побачили від корейського диктатора, допомога Путіну. Йому потрібна була зброя далекобійна. Ми побачили самоходні оці установки корейські, які приїхали. Врешті-решт, коли йому потрібні були люди, він їх просто купив, там на яких домовленостях нема різниці, але це така бізнес-угода. Я думаю, щось він віддав натомість Північній Кореї, можливо, технології, можливо, гроші, можливо, ще щось. Тут немає різниці, але отримав ресурс людський. Країна, в якій 140 мільйонів населення, звісно, має величезний ресурс саме людський, і тут він може ще збирати сотні тисяч мобілізованих набагато швидше, ніж ми. Проблеми однакові. Десь люди бояться, десь кудись тікають, десь їдуть, десь є там проблема в економіці. Все так само більш-менш однаково в цьому сенсі. Єдине, що, ну, знаєте, завдання однакові, тільки в одної команди є лопата і якась, я не знаю, там повозка невеличка, а в когось ціла будівельна компанія. От тут так само, ну, десь можна сказати, що відповідно більш-менш такі порівняння можна застосувати, тому що, ну, навіть на складах заіржавілої там зброї якоїсь, там якісь міни там чи ще щось, цього так само досі багато в Росії. І вони потрохи, потрохи просто налагоджують відновлення цього всього і відправляють на фронт. Що стосується, чи довго вони можуть триматися економічно, то тут є певна проблема, тому що так, ми, якщо б Америка і Європа нас би почули і допомогли б нам в 23-му році, То ми би їх розбили би вщент. Це реально. За 23-й рік, поки хтось там зволікав з допомогою, вони оговтались, вони перегрупувались, вони попрацювали над своїми помилками, і вони змогли налагодити свою економіку, поставити на військові колії. Довго це тривати не зможе. Це так само пару років, і потім це все одно виснажує інші сектора економіки. Але тим не менш, ми ж не знаємо, що буде завтра. Можливо, Трамп потисне руку Путіну, і вони піднімуть для Росії знову ціну на нафту. І в нього знову з'явиться ресурс, який він може застосовувати і направляти на цю війну. Те, що Путін схиблена людина, і те, що він поки не буде жорсткого силового стримання його, він буде і надалі рухатись до своєї оцієї мети по повністю знищення України як держави. Ну, тут немає сумніву абсолютно.